В Україні починає працювати мовна інспекція. Вітаю вас, шановні друзі. Мер Івано-Франківська Марцинкевич, це саме той мер, який казав, що в Івано-Франківську треба встановити побільше блокпостів, тому що Івано-Франківська область не виконує плани по мобілізації. Так от сьогодні Марцинкевич заявив, що в Івано-Франківській області запускаються курси української мови. Ну, так звана лагідна українізація, як вони її називають. Але чим він це аргументував? Він каже, що в Івано-Франківській області стало якось дуже забагато вже російської мови. Саме тому із цим треба боротися. І також будуть створена на добровільній основі, він каже, мовна інспекція. Тобто це українці, які будуть слідкувати і здавати інших українців, які не розмовляють українською мовою. Ви от просто уявіть собі, от зараз сотні, тисячі переселенців із Донецької області, вимушені переселенці, які люди, які все життя розмовляли російською мовою і які змушені зараз покидати свої будинки, а у когось, можливо, взагалі там все розбомбили. Вони тікають від війни, тікають туди, де можна хоча б трошки заховатися від цих ракет і обстрілів, а там за ними будуть слідкувати такі самі українці з таким самим українським паспортом. І не просто слідкувати, а вказувати їм, якою мовою їм потрібно розмовляти. А те, що існує Конституція України, те, що існує десята стаття Конституції України, це вже нікого не цікавить. Або ти розмовляєш українською мовою, або їдь кудись далі. Ви знаєте, я колись подібні ситуації бачив в кіно, але це були сталінські часи, коли одні сусіди здавали інших. І я б ніколи не міг подумати, що це буде сьогоднішньою реальністю. І якщо люди на третьому році війни до сих пір вірять, що війна почалася через мову, там, через релігію, то з цими людьми просто вже нема про що говорити. Я, до речі, кілька днів тому публікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, е, відео з Івано-Франківської області, знову ж таки, там, де поліцейський домахався до е, двох чоловіків, один із них у нього було У Б Д, хлопець служив, воював на передовій, і вони розмовляли російською мовою. І от там оцей мусорок україномовний доводив їм, що війна в Україні почалася саме через мову. Розумієте? Хлопцям, які, російськомовним хлопцям, які кожного дня там знаходяться на передовій, оце україномовне чмо, яке сидить там на Західній Україні і поняття не має, що таке війна, він доводить їм, що війна почалася саме через мову. І я казав, кажу і буду казати, ті люди, які ділять українців за мовою або за релігією, вони займаються розколом суспільства. В той час, коли українці повинні об'єднуватися, такі люди навпаки налаштовують українців один проти одного.